Schmerz – це біль, то більно буде Schmerz.
Так, це саме біль виходить. Боляче ти маєш на увазі буде schmerzhaft. Дуже логічно.
Так, згоден. Голова буде der Kopf. Головна біль Kopfschmerz.
Майже. Кажуть тільки у множині, бо їх багато, тобто Kopfschmerzen.
Друже, що б я без тебе робив? Тоді боліти буде schmerzen.
Ого, ні. Wehtun. А ще із sich у дативі mir tun die Augen weh. Про слово schmerzen напишу в описі під цим відео.
Ну блін, чому саме зараз, коли тільки почав логіку розуміти?
Du tust mir weh. Ти хотів це спитати?
Іди ти в сраку. Піду краще Дурнєва подивлюсь.